Привіт, Макс, є одна дівчина, з котрою відбувається єбаніна. Десь роки 3 тому ми познайомились і періодично то кидаємо один одного в чорний список, то знову спимо разом. Просто сон. 3 роки. Я до цього сидів у щільній френдзоні, знаючи про всіх її йобарей. Потім, наслухавшись тебе, наслухавшись, звучить <laughs> якось погано. Раніше у мене була історія, подивись. Знав її йобарей. Сходились, розходились. То я тебе наслухався, і ти все зіпсував. Так ось, потім, наслухавшись тебе, взявши паузу. Це я рекомендував, типу, чувак, бери паузу. Почав діяти. Я казав, що якщо ти у дівчини знаходишся у френдзоні, дійсно, відос на цьому каналі є, навіть стосовно френдзони декілька, що якщо ти все ж таки хочеш її нарешті трахнути, дійсно деякий час ніяк взагалі не маяч, зникне з горизонту, а потім дій. Було таке, погоджуюсь. Так все дійшло до поцілунку, мацань у всіх місцях, але до пізди торкнутись не дається. Протягом 3 років подібної хуєти сексу не було. 3 років подібної хуєти сексу не було. Я намагався бути напористим і руку на хуй класти, і роздягатись першим. Вона не дає. Дає мацати жопу, груди, цілувати, а з самим сексом така проблема. Вона не цнотлива і проблема не у відсутності досвіду. Вона навпаки шалашовка. Про дівчину. Як так можна? Кожного разу після таких заходів я заганяюсь думками, типу, невже я такий огидний, що зі мною навіть трахатись стрьомно. А треба було задати собі питання, невже я раніше не міг зрозуміти, що вона йобнута? Ну уявіть, дівчина з вами протягом 3 років періодично бачиться, ночує з вами, цілується з вами, за хуй за ваш тримає вас, спить з вами, саме спить, а на секс не переходить. Та це ж неправильно думати, що з тобою щось не так. Якщо у тебе нормальна самооцінка, ну вона, звісно, що, скоріш за все, ненормальна. Ну а якщо у тебе нормальна самооцінка, ти повинен думати, що з нею щось не так. Тому що мені здається, що хлопець зробив достатньо, щоб секс у нього був. Тому що дівчина, яка залишається з ним ночувати, яка з ним цілується, яка дає себе мацати за жопу та за груди, але при цьому не спить з ним. Ну так вона йобнута, не він. Ви як думаєте? Ні?
Скоро знов її закинув в чорний список? Скоро. А чого не зараз? А чому вже не закинув? Навіщо? Навіщо таке спілкування? І навіщо вам спілкування з людьми, хто б це не був, дівчата чи друзі, чи ще хтось? Якщо спілкування з ними призводить до того, що ви стаєте ще більш невпевнені в собі. Треба їх прибрати зі свого життя. Скоро знову я закинув в чорний список на півроку, потім охолону і знов буду намагатись закрити гештальт. Ну ти тупий. Значить, ці півроку, якщо через півроку ти будеш це робити знову, то нічого ти не зміниш в своєму житті. І це погано. Налаштовуватись на це тупо. Навпаки, скажи собі все, я тут зробив все, що можна. Я вартий більшого. А що мені треба робити, щоб я все ж таки не захотів з нею жодної історії? Знайомитись з дівчатами, ну, розвивати себе, це все зрозуміло. Працювати над самооцінкою. Але якщо ми кажемо про дівчат, знайомитись з новими дівчатами і пробувати когось ще звабити. І так по колу, мнення. Це твій вибір. Якщо це по колу, це твій вибір. Що я тобі можу сказати? Я можу сказати, що якщо ти на це витрачаєш свій час, то ти дебіл, не можна на це витрачати свій час. Це погано, це ненормально, зупинись, блядь. І я можу тобі дати інструменти, на каналі «Інструменти є», як тобі розпочинати і розвивати нові історії. І цим треба зайнятися. І все буде добре, якщо ти будеш і те, і те робити.